Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Як завжди, в цю пору, плюс-мінус, проводжу зараз один цей ефір, але тим не менш проводжу. Значить, головна тема сьогоднішнього ефіру – це, звісно ж, переговори в Саудівській Аравії, а також можливі вибори та потенційний шлях до миру. Потрібно дізнатись спочатку, з'ясувати для себе передумови і позицію нашої влади, представників нашої влади, так? Значить, на думку радника Офісу президента Подоляка, Росія зараз не готова до переговорів, але, на думку чиновника, Росію потрібно зараз примусити її і висунути певні ультиматуми. Це можливо досягти за допомогою США, як ми розуміємо. Також, на думку Подоляка, Росія повинна відвести свої війська мінімум до кордонів 22 року. Цим самим він повторює тези Зеленського, який напередодні також про це говорив. Що це мінімум, з якого ми можемо стартувати. Наскільки це реально, ну, подивимось. Але просити треба максимально, це принцип переговорів. А також є позиція Гончаренка, активний депутат з іншого крила політичних сил. Значить, він зазначає, що в Україні мають бути свої червоні лінії, від яких не можна відступати в жодному разі. Значить, це окуповані території ніхто ніколи не повинен визнати російськими, санкції знімати не можна, і компромісів щодо розмов про скорочення наших збройних сил не повинно бути. Цілком погоджуюсь із цими червоними лініями, у інакшому разі це може означати капітуляцію. Значить, із колишніх чиновників, таких як, наприклад, колишній міністр закордонних справ Клімкін, він зазначає, що дуже важливо зараз не обмежувати наш суверенітет, що, як ви бачите, зараз намагається, в принципі, робити Америка. У тому числі, зазначає Клімкін, не обмежувати наш суверенітет щодо прийняття рішень із нашого майбутнього, нашого устрою і конституційного ладу. Звісно ж, мова йде про те, що чи буде Україна відмовлятись від курсу на НАТО, європейської інтеграції, адже ці напрямки, по суті, записані у нас в Конституції. Ми ні в якому разі не повинні змінювати свою Конституцію на вимогу ні Америки, ні США. Це і буде означати український суверенітет. А тим не менш, зараз стартують переговори у Саудівській Аравії, як ви знаєте. Видання Reuters пише, що там повинні зустрітись делегації США та Росії. Це вже ні для кого не секрет. Значить, попередньо від США поїде спецпредставник Віткофф, він буде представляти напрямок, який відповідає за Росію, і спецпредставник Келлог, він буде ж представляти український напрямок.
Мета неначе як організувати саміт за участю Трампа, Путіна і Зеленського. У той же час команда Зеленського постійно заперечує про те, що ми будемо зустрічатись там із росіянами, адже зараз на столі переговорів наче як нічого нема. Ну і це доволі таки логічно. Але візит Зеленського до Саудовської Аравії готується. З ким він там буде зустрічатись, що будуть обговорювати, наразі невідомо. Думаю, він туди їде про всяк випадок, щоб, можливо, перехопити якось адміністрацію Трампа, там, поговорити з Келлогом. Тобто, щоб спочатку ці представники американські поговорили з нами. З росіянами вони, звісно ж, говорити не будуть. До речі, РБК Україна також про це повідомляє, що українська делегація туди їде, але не для зустрічі із Росією. Хоча вони тут зазначають, що із США вони також не будуть зустрічатись. Ну, подивимось. Тим не менш, на ранніх етапах переговорів, вірогідно, ці переговори попередні будуть відбуватись без України. Про це повідомляє BBC, цитуючи одного з українських чиновників. Ну, можливо, але попередні домовленості нічого не означають, тому що все буде вирішувати, звісно ж, все буде вирішуватись з Україною, якщо говоримо про Україну. А деякі наші політологи українські побоюються, що там у нас немає досвідчених переговірників і на нас можуть тиснути. Ну, згадайте 22 рік, коли Арахамія на чолі із теж такою собі делегацією їздили на переговори. Ну тоді протиснути, продавити не вдалося росіянам. І тоді було набагато важче. Думаю, і зараз не вдасться. А тих, хто дивиться, закликаю вас поставити лайк цьому ефіру, коментувати, коментарі будемо всі читати, і підписатись на канал. Час від часу такі ефіри тут проводяться. Отож, на чому я зупинився? Щодо слабкої позиції наших переговірників, на думку політологів. Ну, це ми подивимось. Навів зараз приклад 22 року, будемо бачити. Тим не менш, Зеленський зазначає, що у Трампа взагалі немає зараз готового плану, а він і не може, наче як бути без нас, без думки України. Хоча Блумберг передає, що Трамп має намір припинити війну, припинити вогонь до 20 квітня, тобто до Великодня. І це доволі таки цікава тема, тому що Кіт Келлог напередодні заявляв про те, що він збирається припинити вогонь за 180 днів. Тобто у них постійно змінюються дати: то 100 днів, то 180, то 24 години. Як воно буде, ну, чим швидше, тим краще.
Порошенко у той же час вже готується до виборів. Він оголосив, що 26 жовтня цього року повинні вже відбутись вибори. Це й не дивно, я, в принципі, можу повірити в це, адже, як ви бачите, Зеленський наклав на нього санкції. Це означає, він усуває свого конкурента, хоч і не основного, але тим не менш. І всі ці переговорні процеси свідчать про те, що вибори, скоріше за всього, пройдуть уже цього року. Значить, тепер хотів би поговорити про ресурси. Значить, представник Ради нацбезпеки Білого дому повідомив про те, що Зеленський недалекоглядно поставився до чудової можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. Це так він прокоментував ту зрадницьку угоду про рідкоземельні метали, яку нам передали напередодні США. Україна ж тоді, як ви знаєте, відмовилась. Зараз готується нова зустрічна пропозиція і буде скоро передана США. Washington Post, до речі, про це відгукнувся також цікавим чином. Там зазначили, що Україна була шокована масштабом того, чого саме зажадала адміністрація Трампа. Видання наголошує про те, що США прагнуть контролю над рідкими металами і важливими матеріалами, таких як літій, графіт, уран. І цю угоду там взагалі порівняли із розділом африканських колоній 18 століття, коли європейці ділили Африку. Ну, такі собі, як то кажуть, плани виношувала Америка створити міні-колонію у Україні. Це, по суті, навіть не мої слова, це така позиція в цьому виданні. До того ж, Україна отримала цю угоду лише за 4 години до зустрічі Бессена і Зеленського. Зеленський мав неначе як тільки декілька хвилин для того, щоб ознайомитися з цією пропозицією. Хоча Бессент на зустрічі наполягав, щоб Зеленський підписав. Тобто під шумок тиснули, сподівались, що Україна не буде розбиратись, що у нас критична ситуація і в них все вийде. Але не так сталося, як гадалося. До того ж, документ був без гарантій. По суті, це був тільки якийсь там меморандум про взаємопорозуміння, а не якась там юридично сильна угода. А це мені нагадало, якщо чесно, Будапештський меморандум. Тобто ми злили свої інтереси, а взамін нічого не отримали. Ось так могло бути, але, на щастя, Зеленський помітив подвох. Значить, у той час, коли американці прагнуть наші ресурси, у них у самих проблеми з ресурсами, а саме з продовольством. Там зараз виникла криза із яйцями. І Wall Street Journal зазначає, що Україна наче готова відправити їм яйця у якості підтримки. При цьому цитує українського чиновника. Але це, як ви розумієте, жарт, тому що в Україні також продуктів не вистачає, зважаючи на те, що там навіть при Резніку яйця були по 17 гривень для війська, куди їх ще відправляти в Америку. Але це вже інша тема.
Хотів би ще обговорити з вами позицію Зеленського щодо переговорів та взагалі цю всю ситуацію. Значить, у майбутньому, на думку Зеленського, Україна шукатиме дипломатичний шлях повернення окупованих територій. Але наразі найголовніше, за словами Зеленського, це люди. Значить, Зеленський вірить, що ми все ще можемо перемогти у військовому плані, але на це піде занадто багато втрат. І якщо партнери нас не підтримують і не будуть підтримувати, то буде важко і довго. Зеленський підтверджує, що Трамп налякав Путіна, і є шанс, що Трамп дійсно може штовхнути Путіна до мирних переговорів, ну, тобто через позицію сили. Також Зеленський відкидає жодні рішення США та Росії щодо України. Про це ми напередодні також говорили, про попередні домовленості, які б вони не були, це нічого не означає, адже нічого про Україну без України. Це очевидно. А також Зеленський попередив Європу, що може бути більш серйозніше вторгнення Росії, але вже не в Україну, а із Білорусі на Європу. Неначе якби це вже може відбутись влітку. Зеленський вірить, що Путін буде вести війну проти НАТО. Це буде його помилка, але сподіваємось, що він цю помилку зробить. Особисто я так вважаю, тому що, як ви пам'ятаєте, в 40-х роках Гітлер зробив помилку, коли відкривав все нові й нові фронти. Дуже сподіваюся, що Путін зробить таку помилку. Також Зеленський прокоментував і рідкоземельні метали, тобто угоду. Він сказав так: допоможіть нам їх захистити, і ми разом на цьому будемо заробляти. І це правильно, тому що в першу чергу інтереси України. І дуже цікаву позицію Зеленський навів щодо території. Значить, він сказав, що готовий відмовитись від окупованих територій у рамках дипломатичної угоди, згідно з якою Україна вступить у НАТО, і потім вже переговорами поверне втрачені землі. Цікаво, чи вдасться провернути такий варіант, судячи з того, що зараз The Telegraph повідомляє про конфлікт НАТО і ЗСУ. А неначе як британці звинувачували українську армію у неефективному використанні західної зброї. Значить, там зазначається, що ЗСУ ведуть нібито як війну, ведуть бої радянськими методами і дуже витрачають зброю при цьому нерозумно. Неначе як НЛО вони там хаотично запускають, які коштують по 100 тисяч фунтів, джавеліни кидають і їх потім трофеять вороги. Тобто навіть доходило до того, як зазначається у виданні, що були фізичні конфлікти, доходило навіть до фізичного загрози фізичного насильства між інструкторами НАТО і Збройними силами.
Ну, також там наголошують і на корупції, куди ж без цього. Мовляв, зникали деталі та зникали запчастини. Але так це було, чи це просто наклеп зі сторони невдоволеного крила європейських друзів, це ми ще побачимо, можливо, будуть якісь розслідування. Хоча є цікава інформація щодо НАТО, вона йде від МЗС Польщі. Вони заявляють, що команда Трампа розкрила певні деталі, поділилась певними планами, тактикою переговорів США щодо переговорів із Росією. Мовляв, це вселяє надію. І я навіть підозрюю, про що йде мова. Значить, The Guardian видання повідомляє, що Україна зможе автоматично потім стати членом НАТО, якщо Росія порушить режим припинення вогню. Неначе як американські сенатори розробили відповідний план. Згідно із нього, Київ вступить у цей альянс, тобто це все прив'яжуть до ситуації на російсько-українському кордоні. І в цьому є певна логіка, тому що про це говорив Кіт Келлог. Він казав так: тут зараз важливо не те, як ми закінчимо все, а що буде, якщо Росія порушить ті чи інші умови. Тобто я допускаю і такий варіант. Якщо це буде прописано десь в угоді, тоді нам і вступати в НАТО поки що не потрібно. Тому що як тільки Росія захоче на нас напасти, нас одразу приймають в НАТО, і тоді активується п'ята стаття. Але подивимося, чи піде на це США і союзники. Також є цікава інформація щодо Росії, як вона поводиться. Wall Street Journal передає, що Росія зараз готує диверсії та фізичні розправи по всій Європі, неначе як створюється таємний підрозділ для проведення таких прихованих атак. Ну, це й не дивно, Росія постійно займається такими злочинами проти цивілізованого вільного світу. Також цікава інформація в США щодо їхніх внутрішніх розбірок. Про це вже також варто згадати, якщо там постійно Україну звинувачують у якихось корупціях, у якихось проблемах внутрішніх, то і в США вони є. Зараз прийшов до влади Трамп з Маском, і цей же Маск разом із своїм новим таким умовним департаментом Догі зайнявся моніторингом витрати американських коштів. Тобто вони скасовують певні програми, які фінансувались в США у решті світу. Там серед них такі, що цікаві і скандальні, це, наприклад, Америка платила 10 мільйонів доларів на чоловіче обрізання у Мозамбіку. Це була дуже важлива пріоритетна ціль для Америки. Також 19 мільйонів на розмову про біорізноманіття в Непалі. Теж, бачите, важливий напрямок. Аж 40 мільйонів доларів на центр гендерної рівності витрачались кошти. Як ви бачите, гендери найбільша проблема у світі, а не війна в Україні.
14 мільйонів на соціальну згуртованість у Малі. Теж цікаво. Ну і навіть дивно, 9,7 мільйонів на навчання камбоджійської молоді підприємництву. Тобто такі цікаві витрати США, а вони там постійно щось кричали в бік України. І навіть зараз там припинялись допомоги, такі як USAID і інші. Ну, такі новини, друзі. Чекаємо зараз нових подій і повідомлень із Саудовської Аравії. Подивимося, як все буде розвиватись. Сподіваюсь, що Україну ніхто не облишить, що інтереси України будуть дотримані, і наші чиновники не піддадуться тиску ні зі сторони Росії, ні зі сторони США. Поки що уважно спостерігаємо. А всім дякую за ефір. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Всім добраніч і бережіть себе.